Ісаї, 30 розділ. Горе синам неслухняним, говорить Господь, що чинять наради, які не від мене, і складають умови та без духу мого, щоб додати гріх на гріх, що йдуть, щоб зійти до Єгипту, але моїх уст не питали, щоб захисту у фараона шукати і щоб сховатися в тіні Єгипту. І стане вам сором захист отой фараонів, і аховання у тіні Єгипту за ганьбу. Бо в Ціоні були його провідники, і його посланці до Ханнесу прийшли. Вони посоромлені будуть усі за народ, що не буде корисний для них, що не буде на поміч і не на пожиток, а на сором та ганьбу. Пророцтво про Бегемота півдня. В краю утиску та переслідування, звідки левиця та лев, гадюка й огнистий летючий дракон носять багатство своє на хребті молодих ослюків і скарби свої на верблюжім горбі до народу, який не поможе, а Єгипет його поміч марна та пуста. Тому-то я кинув на теє Рагав сидіти спокійно. Тепер увійди, напиши на таблиці для них і в книжці спиши це, і нехай на пізніше часи вони буде із свідком навіки. Бо це неслухняний народ, це брехливі сини, сини, що не хочуть послухати науки Господньої, що говорять провидцям не бачте, а пророкам не пророкуйте правдивого нам. Говоріть нам гладеньке, передбачте оманливе, уступіться з дороги, збочте з путі, заберіть сперед нас святого Ізраїлевого. Тому промовляє святий Ізраїлів так, за те, що ви нехтуєте оцим словом і надію кладете на тиск та крутійство, і на це опираєтесь. Тому буде для вас ця провина, як вилім, що має впасти, що зяє на мурі високім, що нагло раптово приходить руїна його, і він проруйнує його, як руйнує посуд гончарський, розбиваючи без милосердя його, і в уламках його не знайдеться ані черепка, щоб із огнища взяти огню чи води зачерпнути з кринички. Бо так промовляє Господь Бог святий Ізраїлів: коли ви навернетесь та спочинете, то врятовані будете, сила вам буде в утишенні та в сподіванні. Та ви не хотіли. І сказали: о ні, бо на конях втечемо, тому-то втікати ви будете. На баских ми поїдемо, тому стануть баскими погоничі ваші. Від крику одного полине 1000, від крику п'ятьох дреметне ви всі. Аж зостанеться, немов щогла ота на вершечку гори, і немов прапор на взгір'ї. І проте Господь буде чекати, щоб помилувати вас, і тому Він підійметься, щоб милосердя вчинити над вами. Бо Господь то Бог правосуддя, блаженні всі ті, хто надію на нього кладе. Бо ти, о народе в Сіоні, що в Єрусалимі сидиш, плакати не будеш ти плакати. Милостивим по правді він буде до тебе. На голос благання твого, і як почує його, відповість він тобі.
І дасть вам Господь хліба в утиску, і воду в гнобительстві, та твої вчителі вже не будуть ховатися, і очі твої вчителів твоїх бачити будуть. А коли ви відхилитеся праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке позад тебе казатиме. Це та дорога, проступайте ви нею, і нечистим учините ви поволоку бовванів своїх, і срібла, і покриття на божка золотого свого. Розпорошиш ти їх, як нечисте, і геть скажеш йому. І він пошле дощ на насіння твоє, яким будеш обсіювати землю. Та хліб урожаю землі, і поживний та ситий він буде. Того дня на широкім пасовиську пастися буде твоя череда. А вони й віслюки, що оброблюють землю, будуть мішанку їсти солону, лопатою й всілякою перечищену. І на кожній високій горі та на кожному взгір'ї високому будуть струмки та потоки води в день великого бою, коли башти попадають. І світло місяця стане, немов світло сонця, світло ж сонця усемеро буде ясніше, як сімох днів у той день, як Господь перев'яже зламання народу свого та загоїть поранення вдару свого. Ось імення Господнє приходить здалека, палахкотить його гнів і здіймається тяжко, його уста обурення повні, язик же його, як жерущий огонь, його ж дух, як потоп залишений, що до шиї сягає, щоб просіяти люди на ситі погибелі. І буде на щелепах людів вуздечка, що тягне до блуду. Буде пісня для вас, як за ночі освячення свята, і радість сердечна, мов у того, хто ходить з сопілкою, щоб вийти на гору Господню до скелі Ізраїля. І Господь дасть почути велич голосу свого, опускання ж рамена свого покаже у гніві бурхливому та в огняному жерущому полум'ї, а бурі й дощі та в камінному граді. Бо від голосу Господа буде лякатися Ашур, що жезлом буде битий, і станеться кожне ударення кия карання його, що на нього Господь покладе, буде з бубнами й з арфою, і він рухом своєї руки воюватиме з ним у боях. Бо давно приготовлений Тофет, приготовлений він і для царя глибоким, широким учинений. На багатті огню його й дров багатенно, запалить його дух Господній, немовби потока сірчаного.